Чи конкурують Радіес та полімолочна кислота? Коли варто використовувати одну, коли іншу? Який портрет пацієнта для процедури Radiesse, а який для процедури Ленісна? Чи можуть вони замінити одна одну? Для того, щоб почути мою думку на рахунок цього питання, дивіться сьогоднішню програму. Майже усі пацієнти, які приходять на прийом вперше з приводу вікових змін, мають один запит. Я хочу, щоб знову стало так. За рахунок яких методик ми можемо досягти таких результатів? В першу чергу, на мою думку, це колагеностимуляція. Але препарати, які стимулюють синтез колагену, їх є безліч, вони різної природи, і за допомогою різних препаратів ми все-таки можемо досягати різних ефектів. Сьогодні давайте зосередимося на двох таких потужних гравцях ринку, як препараті Radiesse та препараті Ленісна, і ще частково поговоримо про Juvelook. Хочу змалювати два портрети пацієнтів, які ми дуже часто бачимо на прийомі. Точніше буде навіть так. Один ми бачимо особливо часто, а другий трішечки рідше. Перша класична картина вікових змін у пацієнтів нашого типажу, нашої етнічності, так званий втомлений тип старіння. Коли у нас з'являються дефіцити у медіальній частині виличної ділянки, є помірний птоз, деякі жирові пакети на обличчі, наприклад, у ділянці носогубних складок, у ділянці брилиць стають більшими і опускаються до середини і вниз. З такими пацієнтами нам хочеться отримати ліфтинг у латеральному напрямку, але ж так само і хочеться виповнити дефіцити. І тут на допомогу приходить препарат Radiesse. Як на мене, він є досить мультифункціональним. Ми можемо виконувати корекцію субперіостально, тобто на кістку, і відновлювати втрачені дефіцити у виличній ділянці. За допомогою цього препарату ми можемо зміцнювати зв'язки, тим самим отримувати їхнє скорочення і ліфтинг-ефект. І так само у такому, забігаючи наперед, скажу, меншому відсотку, ми можемо при введенні субдермально отримувати синтез колагену поверхнево, тобто покращення якості шкіри. Якщо ми говоримо про первинний прийом пацієнта з втомленим типом старіння, а це все-таки більшість, більшість наших пацієнтів у віці тридцять п'ять плюс, я оберу препарат Radiesse. Але ж є і інший типаж вікових змін пацієнтів, так званий дрібнозморшкуватий. Коли основна проблема у нас не так глибоко, але вона не є менш важливою, а проблема, власне, у шкірі.
Зниження тонусу шкіри, дрібнозморшкуватість, в'ялість, теж втомлений вигляд, але не скільки за рахунок дефіциту об'єму, а скільки за рахунок зниження якісних показників шкіри. Нам хочеться простимулювати таку шкіру максимально. Ми не хочемо вводити зайві об'єми, тому що, в принципі, у даного пацієнта вони і так зберігаються. І якщо ми говоримо про таку жінку, яка прийшла до нас, то моїм вибором буде препарат полімолочної кислоти. Чому? Тому що полімолочна кислота є найпотужнішим колагеностимулятором. За рахунок декількох процедур ми можемо оживити шкіру, зміцнити її. А такий тип старіння притаманний здебільшому жінкам з тонкою сухою шкірою. І, відповідно, після введення полімолочної кислоти ми можемо отримати ефект ущільнення та покращення контурів обличчя. Не варто забувати і про полімолочну кислоту Juvelook, яку можна використовувати як по обличчю, так по шиї, але улюблена моя зона – це зона навколо очей. Якщо ми зведемо до такого короткого висновку ефекти Juvelook, це є приріст дерми за рахунок синтезу колагену. Якщо ми маємо приріст дерми, ми маємо ущільнення тканин. І, відповідно, уся ця проблематика така, як витонченість шкіри, втрата тонусу, в'ялість, дрібнозморшкуватість і невиразна носослізна борозна, але наявна, або і набряковість цієї ділянки за рахунок ущільнення тканин, вона зменшується. Тому практично левова частина проблематик в зоні навколо очей, з якими до нас звертаються пацієнти, вирішується одним препаратом, і це не може не тішити. А тепер підсумуємо. Радіес. Пацієнт, яким потрібно виповнити дефіцит об'ємів та отримати ліфтинг-ефект. Часто це є первинний пацієнт, який вперше до нас звернувся. Дуже часто Радіес слугує саме першою ланкою у виконанні плану корекцій і з покращення контурів обличчя. Чому Radiesse? Тому що цей препарат є безпечний, він є перевірений часом, на ринку вже понад двадцять років, і так само його незаперечним плюсом є відсутність гідрофільності, відсутність здатності притягувати воду. А для пацієнтів з набряково-деформаційним типом, зазвичай наші пацієнти з втомленого морфотипу переходять у набряково-пастозний теж після певного віку. Це є дуже-дуже важливою деталлю. Ленісна. Для кого? Пацієнти, в першу чергу, дрібнозморшкуватого типу з пергаментною шкірою, яка потребує відновлення тонусу. Ми використовуємо його для обличчя, ми його використовуємо для шиї, декольте, а також активно працюємо ним по тілу. І Juvelook – це є перший інноваційний препарат, який ми можемо безпечно використовувати для стимуляції приросту дерми, для стимуляції колагену у зоні навколо очей.
До речі, ви вже підписалися на наш YouTube канал? Якщо ні, підписуйтесь для того, щоб бути в курсі усіх новинок.